Поаплодуйте, хто заїбався без світла за літо. Мені знайома, яка на початку повномасштабного виїхала в Німеччину, нещодавно пише: була у такому закладі прикольному в Берліні з такою прикольною концепцією, де всі їдять у темряві. Кажу, заклад не ДТЕК називається, може повертатися, будеш прямо, сука, жити в концепції, то я обіцяю. Я ще живу на 21-му поверсі, <laughs> ближче до Бога. Блядь, я коли пішки піднімаюся, у мене серце стукає у ритмі похоронного маршу, я вам клянусь. Там, якщо мікрофон до мого серця прикласти, можна драм-н-бейс вечірку влаштувати. Блядь. Я нещодавно пішов з дому, мені здалося, що я забув вимкнути плиту, я думаю, та нехай горить на. Легше на нову квартиру зараз заробити, мені здається. І ви знаєте, я думав чомусь, що влітку буде набагато легше переносити, ніж взимку відключення електроенергії. Але та сама хуйня. Я такий самий злий, просто в шортах тепер, блядь. Просто нема шарфа, щоб мікроінсульт, блядь, з обличчя витерти. У мене нещодавно була підозра на апендицит, в цей момент не працювали ліфти, бо світла не було, і швидка піднімалася пішки на 21 поверх. Вам колись швидка бажала смерті, блядь? Там висновок починався зі слів: оцього підара живіт болить. Рекомендовано евтаназія на. Дуже важко зараз з сервісом спілкуватися, коли відключення електроенергії великі. Мені нещодавно кур'єр привіз дві пляшки води по 20 літрів. В цей момент не працювали ліфти, він мені телефонує, каже, я воду у консьєржки оставляю или увольняюсь нахуй. Я такий, ну я тоді тобі гроші з вікна скину, чи, блядь, відміняю заказ нахуй. Якщо що, так і поспілкувалися. Ви знали зараз, що, до речі, кур'єри їжі Bolt доставляють закази тільки до п'ятого поверху, якщо світла нема? В курсі, да? Ну, пізда відгуки тепер теж тільки до п'ятого поверху, там з шостого вже більше не відгук, а прокльон, блядь. Мені раніше було впадло до дверей дойти, коли кур'єр привозив мені там з Макдональдса щось, я хотів, щоб він прям бургер до мого їбала доставляв. А зараз я повинен, сука, по під'їзду їжу добивати, правильно? Я нещодавно спустився за шакшукою, піднявся вже сальмонелою, блядь, щоб ви розуміли. У мене ще напроти дому стоїть сільпо, котре жодного разу не вмикалося. <laughs> Народ, мене це так дратує, що хамон підсвічується, моя квартира ні, блядь. Так вона коштує дешевше, але ж, блядь, ну, дуже бісить, реально, дуже бісить, що якогось окуня в акваріумі світло є, в мене дома нема, блядь. Я ще бачу, як він там плаває, в нього таке їбало високомірне. Думаю, сука, добре, що риби не розмовляють, бо я б сільпо завжди принижений виходив. Я нещодавно бачив, як мужик такого окуня назад по чеку повертав. Мені здається, він його купив, набив йому їбало на вулиці.
І повернув назад, щоб той більше не вийобувався, блядь. У вас теж в сім'ї, коли світло вмикають, всім один на одного відразу так по. Нам нещодавно дали світло, і ми з дівчиною припинили трахатись. Бо ліфт далі поїхав. Хто застрявав вже в ліфтах через відключення електроенергії, поаплодуйте. Скільки ви там часу провели?
3 години.
3 години. Настільки всім похуй на вас, да? І що ви там робили 3 години?
Молились.
Молилась? Ніхуя, блядь, яка ти тривожна, блядь. <laughs> А це ваш хлопець?
Ми просто вдвоє застряли і дуже в туалет хотіли.
Ти молилася, щоб не обісратися, я правильно поняв? Там Бог охуєл реально з цієї молитви. Він такий, ти мене 3 години заїбуєш, просто посри вже, ну реально. А у вас немає рятівної коробки в ліфтах?
Не було.
Не було.
Якщо б це була не наша квартира, ми б насрали.
Прикольно у вас квартира, блядь. Ви знімаєте? Ні, а своя, там, все, що хочеш. Що, у вас навіть бананки з собою не було, куди можна було б трошки, не? Бля, в нас, я нещодавно застряв в ліфті, у нас є рятівна коробка, я відкрив, там були пакети для тих, хто захоче до туалету. Особисто я в них плакав, блядь. Пакети, вони пропонують мені срати в пакет. Що потім, коли ліфтер відкриє двері, я чекав його з мішком подарунків, нахуй. Там ще було печиво, вода, ліхтарики, маленька книжка «Отче наш», до речі, мабуть, тому що <laughs> з Ісусом зв'язатись легше, ніж з ліфтером на лівому березі зараз. Я ще нещодавно пішки піднімався, вимкнули світло, і я чую, хтось в ліфті застряв, і він їбашить зсередини по дверях і кричить: «Підаси, откройте!» Я думаю, а хто підас, блядь? Думаю, посиди, подумай, мабуть, блядь, над своєю поведінкою. Посиди, нахуй, подумай, прям реально. Як вам оці включення світла, блядь, вночі на 3 години, блядь, знаєте? З 3 по 6, мабуть, щоб голова ДТЕКу обідок не обіцяв вдома, блядь. Мене, блядь, народ, я не знаю, у вас, в мене взагалі по парі годин було світло вдома, блядь. У мене зарядженого тільки самокат Болт біля під'їзду стояв. Що ви розуміли, ну я на 21-му поверсі живу. У мене прямо над вікном, блядь, оці маячки червоні для літаків, нахуй, прикиньте, щоб літак в мою однушку не в'їбався, блядь, якщо буде летіти. Я ще в новобудові живу, щоб ви розуміли, у нас коли нема світла, нема навіть холодної води в крані. Поаплодуйте, в кого так само. Я кожного вечора вечерюю при свічках, а потім іду і мию жопу з 5-літрової баклажки Моршинської, блядь. Я в цей момент не розумію, що я за людина. Я або герцог, або бомж, блядь, у якого жопа пропітана мінералами, блядь.